Анатомічна будова десертного шлунку. Отже, як це працює? Ви, наприклад, наїлися. Наприклад, ПП їжі, там все білкове, все як надо, салати, і заповнився ваш справжній шлунок. І тоді, як у Гаррі Поттер, коли дуже потрібно, з'являється додаткова секція шлунку, куди можна з'їсти щось солоденьке, смачненьке і просто порадуватись, розкайфуватись. Отже, чому його немає в анатомічних підручниках? Тому що як тільки він бачить, що йде якесь обстеження, тобто це не щось солоденьке, це не щось приємне, він раз і зникає. І раз, оце заходить трубка, тут дивиться, все, шлунок, ну, і його не знаходять. Інша проблема, коли люди думають, що вони можуть зайняти десертний шлунок якимись корисними продуктами. Це абсолютний міф, це неможливо. Тобто це ви не вдасться обманути цю систему. Ви раз, отут ще тільки тістечко буде йти, воно раз сюди попаде і вже буде тут кайфуватися, і ви будете кайфувати. Все інше, звичайна їжа, вона тільки сюди. Якщо є питання по десертному шлунку, чи є він у вас, будь ласка, пишіть в коментарях, чи було таке, що от ви наїлись, але для тістечка ще місце є. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи, можливо, у вас обсяг десертного шлунка більше, ніж звичайного. <laughs>